Вітаю, друге вересня на календарі. Що нового відбулося в Черкасах та області, розкажуть вам кореспонденти Суспільного. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події коротко. Заклади соціальної сфери Черкащини готові до зими. Як діятимуть в разі зникнення опалення?
Ми можемо їх розмістити в цих закладах, які в нас є.
На потреби З С У та переселенців, який урожай зібрали із садів перемоги у Білозір'ї.
По наших нормах на чотирьохвідрову каструлю борщу.
Рух – це життя. вісімдесятиоднорічний Олександр Ковальчук викладає бальні танці.
А я танцюю то, що надо.
Дитячі будинки, інтернати та геріатричні пансіонати. Всі чотирнадцять закладів соціальної сфери Черкащини повністю готові до зими, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. дванадцять із них мають автономне опалення і на сто відсотків забезпечені твердим паливом та на вісімдесят відсотків дровами. Ще два заклади отримують тепло від централізованого постачальника. Як діятимуть в разі його зникнення, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Котельню на твердому паливі в Смілянському будинку-інтернаті облаштували сім років тому. До того часу тут працювала газова, розповідає машиністка кочегар Людмила Білан.
Мені треба. Оце єдиний недостаток тому у дровяних котельнях, що треба дрова і палети кидати руками, а не на газу. Вони швидко горять палети ці. Дрова горять медленніше.
Нині працює котел для нагріву води в бойлері, розрахованому на тисячу літрів, пояснює пані Людмила. Тепловий котел вимкнений.
Це працює на опалення, це в зимній період ми включаємо його, він працює у нас аж до весни, а гаряча вода у нас подається із восьми ранку до восьми вечора.
Роботи цих котлів достатньо, аби обігріти три з половиною тисячі квадратних метрів площі дитячого будинку, розповідає директор закладу Анатолій Богдан, та забезпечити гарячою водою його сто вісімдесят сім вихованців.
В началі березня ми прийняли переселенців із Дружківського дитячого будинку-інтернат Донецької області. вісімнадцять осіб на сьогодні проживає. Всі вони четвертого профілю, тобто ДЦПшники практично не ходячі.
Зі слів Анатолія Богдана, такі малорухливі вихованці потребують тепла більше, аніж фізично здорові люди. Відтак зменшення температури повітря в кімнатах закладу нижче двадцяти одного градуса тут не допускають.
У нас постійна температура двадцять один — двадцять два градуси. Нижче в нас ще не було, не взираючи, яка температура на вулиці, чи вона мінус двадцять, чи вона мінус п'ять.
У системі соцзахисту області чотирнадцять інтернатів, шість з них мають автономне твердопаливне опалення, шість – газове, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Серед тих, хто має газове опалення, ми зараз до кінця року плануємо з чотирьох, на чотирьох із них відмовитися від цього газу, оскільки це дійсно критично небезпечно з точки зору, буде він чи не буде. І ми плануємо до кінця, до початку, точніше, опалювального сезону встановити теж там твердопаливні котли.
Ще два заклади – Черкаський та Звенигородський – забезпечуються теплом від централізованого постачальника, розповідає директор департаменту соціального захисту населення області Руслан Чикало.
І тоді, якщо в нас ми ще проведемо ці чотири, у нас залишається два невеликих будинки-інтернати. В одному вісімдесят, в одному шістдесят мешканців, в другому сто двадцять, які будуть залишатися опалюваними на газу. Ну, тобто ми вже в разі якихось надзвичайних ситуацій, якщо, не дай Боже, не буде газу, ми можемо їх розмістити в цих закладах, які в нас є.
До забезпечення закладів соціальної сфери твердим паливом та дровами долучаються і представники громад, в яких вони розташовані, розповідає Ігор Табурець.
Дуже багато таких закладів у нас знаходяться під увагою самих громад. Тобто дуже багато волонтерських організацій, бізнесових кіл саме в цих громадах, де, де знаходяться ці заклади, вони беруть безпосередню участь в підготовці і в підтриманні діяльності таких закладів.
Відтак, додає, дві з половиною тисячі мешканців цих закладів зустрінуть зиму в теплі та з гарячою водою. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Будують розвантажувальну підстанцію, розчищають траси повітряних ліній та перевіряють мережі. Черкаські енергетики готуються до зими. Як розповів директор міської філії Черкасиобленерго Вадим Трохимець, особливу увагу приділяє тим мережам, які забезпечують теплові пункти та котельні. Не пасуть задніх і містяни. Знімальна група Суспільного побувала в одному із О С Б Б. Як там готуються до опалювального сезону, бачила Марія Гаврилян.
Це щитова, яка звідси йде електроенергія на, на будинок, повинно бути обладнання шістсот тридцять кіловат, встановлено чотириста.
Віктор Бережний головує в О С Б Б, що по Гоголя сто тридцять сім. Тут, говорить чоловік, проблеми з електрикою вистачає. Потужності мереж замалі, а обладнання несправне.
Треба поставити нове обладнання, те, яке відповідає навантаженням. От ми займаємося зараз. От ззаді трансформатор, так, він поставлений будівельниками несправний, просто несправний трансформатор. Замість нового у нас тут їх два. Один працює, а другий не працює.
Віктор Бережний розповідає, хвилюється, що у випадку проблем із опаленням люди вмикатимуть електрообігрівачі, а такого навантаження їхні мережі не витримають. Тому нині займається ремонтом та заміною обладнання на трансформаторній підстанції, а до будинку проклав потужніші кабелі. Григорій Загоруй – мешканець однієї з трьохсот квартир цієї багатоповерхівки. До зими, говорить, вже готовий. Ще при заселенні утеплив квартиру, подбав і про зменшення навантаження на будинкову мережу.
Поставили двохтариф, двохзоновий лічильник, І це, по-перше, дозволяє нам економити електроенергію і не перегружає мережу, тому що нагрівається вода вночі, коли споживання мінімальне.
З проханням економити та раціонально використовувати енергоресурси до черкащан звертаються і енергетики. Керівник Черкасобленерго Володимир Заврін радить головам О С Б Б провести відповідні бесіди з мешканцями.
Вони мають попередити власників квартир щодо недопущення підключення електронагрівальних приладів більше, ніж то, що дозволяє договірна величина.
Серед основних порад Володимира Завріна – не вмикати в розетки одночасно багато приладів. Самі ж енергетики підготовку до зими розпочали ще навесні, розповідає вже директор міської філії Черкаси Обленерго.
Черкасиобленерго, в тому числі і Черкаська міська філія, проводять більше заходів для надійності наших мереж у зв'язку з можливим навантаженням нашої мережі при відсутності централізованого опалення, а також газопостачання. Серед основних заходів це перевірка кабельних мереж, особливо увагу приділяється тим мережам, які забезпечують теплові пункти та котельні.
Нині, говорить Вадим Трохимець, ремонтні бригади обленерго працюють у посиленому режимі, аби встигнути до початку опалювального сезону. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Без Пушкіна, Достоєвського та Толстого російських та радянських письменників школярі цього року не вчитимуть. Виняток – автори, які пов'язані з Україною, розповіла вчителька зарубіжної літератури Черкаського фізико-математичного ліцею Любов Малигіна. Говорить, вилучені з програми твори замінять зразками світової літератури. Як ставляться до таких змін вчителі та учні, дізнавалася Тетяна Рева.
Цей том Льва Толстого та байки Івана Крилова чи не останні книги російських авторів, які залишилися на полиці шкільної бібліотеки. Поруч на учнів чекають і підручники. Втім, предмет зарубіжна література з першого вересня зміниться, розповідає вчителька Любов Малигіна.
От, наприклад, по десятому класу, да? Звичайно, в нас не буде. У нас є школа чистого мистецтва у розділі «Проза і поезія пізнього романтизму дев'ятнадцяте століття». Не буде ні Тютчева, ні Фета, буде Вітмен, «Листя трави», да, американського письменника, не буде Достоєвського «Злочин і кара».
Прибрати зі шкільного курсу російських авторів вирішило Міністерство освіти, розповідає пані Любов.
Скажу вам чесно, що це, це необхідно сьогодні. Це те, що якщо дійсно перечитувати російську літературу, чи спрацювала вона на те, що сьогодні є в Росії? Сотні років спрацювало.
Вилучені з програми твори замінять роботами майстрів слова інших країн світу. Втім, письменників росіян, творчість яких пов'язана з Україною, залишать.
Залишили Гоголя. Ну, Гоголь у нас на сьогодні, я думаю, вже і запізно, але введений як український письменник. І я думаю, що на це ми маємо повне право, бо він сформувався як українець. Залишили Булгакова. Але Булгакова потрібно знову ж таки, якщо й залишати, подавати як того, хто не визнавав ні мови української, ні нашої нації.
Саме применшення та знецінення української нації, традицій, зросійщення, імперські нахили в літературі – неповний перелік причин, через які довелося змінити програму із зарубіжки, каже Любов Миколаївна. А найголовніша – це війна, розв'язана Росією, в якій гинуть військові, цивільні та діти.
чотириста років. Особливо жорстко це відбувалося останні сімдесят-сто років радянських часів, коли знищувалися, вбивалися, замовчувалися, нівелювалися імена. Оце відчуття вторинності, змаленості України, поки ми з вами самі себе не відчуємо на повноцінну українцями, як французи французами. Попробуйте їм сказати, ну ви ж десь не повністю французи, ви там маєте ж німецьке. Я думаю, що там би був скандал.
Бо ж художні твори та поезія можуть впливати на свідомість. Це, каже Любов Малигіна, зрозуміла за тридцять років вчителювання. Тепер любов'ю до творів надихає учнів.
Дуже цікаво слухати на уроках, просто не можна відірватися від уроку.
Старшокласниці Євгенія Хоменко та Анастасія Харченко про зміни у вивченні предмету знають. Та й читати, говорить Настя, письменників держави-окупанта не хочеться.
Мабуть, не зовсім такі приємні асоціації зараз з ними.
Вилучати книги російських авторів почали й в міських бібліотеках. За півроку повномасштабної війни у Симоненківській книгозбірні з полиць перебрали понад три тисячі примірників.
З цих трьох тисяч книг дев'яносто відсотків – це книги російськомовні, які зношені, які застарілі, які, автори яких відкрито підтримали російську агресію.
Втім, каже завідувачка відділу абонемента Алла Лунська, такими творами за час повномасштабної війни ніхто з читачів і не цікавився.
Десь, напевне, в людей внутрішній біль, переживання в кожного, тому що ну, багато горя нам наробила Росія сьогодні.
Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Чотири тони буряка та три тони моркви сьогодні зібрали в Білозір'ї. Усе в межах проєкту «Сади перемоги». Як розповів голова громади Володимир Міцук, урожай віддадуть на потреби З С У та переселенців. До робіт залучили понад півсотні жителів села. Як працюють, бачила і наша Тетяна Недбайло.
Да, урожай цей рік нормальний, хоч і земля і суха.
Буряк за буряком із плантації збирають урожай. Роботі на городі сприяє і погода, і команда, каже пані Ірина, керівниця економічного відділу Білозірської громади.
Зараз одна біда у нас на всіх, на всю Україну. Надо зараз е, е, діяти, знаєте як, як е, Пальці на одній руці, всім злагоджено. Щоб і працюємо на перемогу.
Медсестри хоч і не в поліклініці, та пораються в медичних рукавицях. Працюється легко, бо з думкою про українських захисників, каже Ірина Чубенко.
Ми не боїмося такої роботи. Завжди подобається допомагати.
Працюється з натхненням, тому що такі у нас важкі часи стали, що треба допомогти армії, треба допомогти переселенцям. Люди залишилися без кровлі над головою і в дуже складних життєвих обставинах. Так що працювати потрібно.
За півгодини пів тракторного причепа. Без перепочинку і на інше поле.
Тут брати це чи не брати? Лопату.
Тут городина побільше, говорить заступник міського голови пан Микола, і показує двокілограмові буряки.
По наших нормах на чотирьохвідрову каструлю борщу, аби всі такі були.
Працівники дитсадка, які нині без роботи, теж прийшли на підмогу. У пані Ольги в Зе Се У служить син, тож, говорить, осторонь таких акцій лишитися не може.
Працюємо на славу перемоги, дасть Бог всім перемоги чим швидше. Ми вже цього дуже чекаємо. Варто допомагати обов'язково. Слава Зе Се У!
А я все беру без питань. Непогано, да, да, да. Щось буде. Щось буде для врожаю, буде що, що готувати їсти, так що не пропадемо.
На пропозицію посадити та доглядати сади перемоги громада радо відгукнулася, зазначає голова Володимир Міцук.
Ми зібрали вже кабачки, зібрали помідори, зібрали огірки, зібрали фасолю. Зараз наступили збирати це бурячок столовий, моркву. Це і завершаючий буде етап у нас картошка. Зробили дуже багато консервації, зробили, засолили багато огірків, більше трьохсот літрів, засолили помідори, законсервували кабачки, зробили ікру кабачкову. Зараз переробляють садочок у нас на помідори, на борщові приправи. Тільки разом ми йдемо до перемоги.
За словами голови О Т Г, урожай передадуть українським захисникам. Загалом сьогодні зібрали понад сім тонн городини. Після буряка та моркви приступлять до картоплі через тиждень. Її тут посадили понад сім гектарів, до збору залучать дві сотні людей. І обіцяють допомагати Зе Се У до нашої перемоги. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Рух – це життя, а танці – гармонія руху. Так про захоплення усього свого життя розповідає хореограф Олександр Ковальчук. Йому вісімдесят один, і він продовжує викладати бальні танці. Каже, серед аудиторії переважно люди пенсійного віку, втім, додає, до занять можуть долучитися усі охочі. Відбуваються зустрічі двічі на тиждень у драматичному театрі Черкас. Вони безоплатні. Де чоловік бере сили і натхнення та як заряджає своїх учнів позитивною енергією, розкаже Наталія Старинець.
Хореограф Олександр Ковальчук показує один із елементів вальсу. Каже, потрібно уявити на підлозі квадрат та рухатися по ньому. Повторює рухи черкащанка Світлана Загоруйко. Говорить, навчитися танцювати мріяла давно.
Ми з чоловіком завжди мріяли про це, казали, от як діти виростуть, поїдуть, ми вдвох залишаємося, ще молоді, ну, відносно, і підемо обов'язково на танці.
Вивчати і запам'ятовувати рухи, розповідає жінка, нескладно.
Антонович настільки професійно все це пояснює, показує, що тут ну, не виникає складнощів. Якщо вмієш слухати, то нема питань. Цього зайчика просто неможливо не любити, тому <laughs> всі, хто приходять сюди, залишаються.
Просто хотілося потанцювати, тому й прийшов, розповідає вісімдесятивосьмирічний Віктор Яровий. На заняття чоловік вперше.
Я просто узнав, що, що тут танці, думаю, прийду, потанцюю. А тут, бачите, тут розучають танці, а не танцюють. <laughs> А я танцюю то, що треба.
Танці допомагають тримати себе у формі, а ще це чудовий порятунок від самотності, розповідає сімдесятип'ятирічний Віталій Смаглій. Уроки хореографа Олександра Ковальчука, каже, відвідує уже рік.
Відволікаюсь від цього життя складного. А я ж живу один. Тому вони мені допомагають виживати в цей тяжкий час.
Музика і рухи допомагають відволіктися від реалій і Анжелі Немцовій. А головне, говорить жінка, що вчитель надихає своєю енергією та позитивом.
І це у нас іде як терапія, як лікування. Тому що тут на якийсь час ти не в себе вдома зі сльозами наодинці, а ти заряджаєшся енергією цієї чудової людини.
Безкоштовно викладати бальні танці для всіх охочих хореограф Олександр Ковальчук почав десять років тому. Не припинив і під час війни. Говорить, він не лише навчає інших, а й вдосконалюється сам.
Я чувствую ответственность, обязательства. Поэтому я просто стараюсь сказать, что я знаю, умею передать им. И я просто большое удовольствие, потому что, видите, они желанием, они, как говорится, в это я смотрю им в глаза и сам заряжаюсь, и мы друг, и мы друг заряжаем, и так вот это. Вот прихожу с такими мотивами, с такими мыслями, я прихожу на каждое занятие. Мастерству предела, говорится, нет. И я им призываю ежедневно и на каждом занятии совершенствовать свое исполнительское мастерство.
Чоловік розповідає, має свою методику викладання. Головне – навчати без поспіху, а ще не старіти душею.
Что нужно быть современным человеком, невзирая ни на что, ни на возраст, ни на время. А что значит быть современным? Постоянно обогащать себя опытом, то есть знанием всех их наук, которые выработало и вырабатывает человечество на сегодняшний день.
Наталія Стеренець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким був цей день. Більше новин на сайті Суспільного та у соцмережах. На яку погоду очікувати завтра, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом черкаських синоптиків, завтра по Черкаській області буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий, вдень помірний дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі шість-одинадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять. У Черкасах також дощ, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі вісім-десять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять.